Ось так виглядає центральний Добровеличківський міст. Ходити по ньому небезпечно, тому що плити на тротуарній доріжці порозходилися, а перила, якщо до них тільки доторкнутися, починають трястися. Цей міст з'єднує дві сторони Добровеличківки, та ходити і їздити по ньому люди бояться.
У мене ще є менша дитина, можуть і впасти, перил немає, і там міст аварійний, все верба розточує моста, він може і завалитися, і тут дирки, їдеш на велосипеді, можна вбитися. Двоє дітей везу і переживаю за їхню безпеку.
А скажіть, будь ласка, чого ви по дорозі йдете?
А по чому?
Ну, тут же є тротуарна доріжка.
Вона чуть не обвалилася тут. Жити ще хочеться, байдуже, що стара.
Місцеві кажуть, міст розвалюється під тиском вантажівок, які тут їздять.
Не пускати ці машини сюди взагалі, важкі. Ти ж пішохода, вони ж немає, воно взагалі нічого, як їм там ходить. А мости, ось відколи ці машини почали великі їхати, ну, провалились, плити просіли. А це міст, він не розчитаний такого весу.
Якщо спуститися під міст, можна побачити, що від ваги вантажівок, які їздять по ньому, плити почали відходити ось одна від одної, і міст просто розсипається на очах. У Добровеличківській сільській раді про руйнацію мосту знали. Після візиту нашої знімальної групи пообіцяли взятися за ремонт.
Ми будемо, звичайно, виносити це на наступний бюджетний рік, будемо планувати. І це треба, ну, як ми ось бачимо, що це співфінансування буде і навіть не тільки області.
Народний контроль перевірить, чи зроблять цей центральний міст Добровеличківки уже у наступному році. Яна Вечірко, Дмитро Васильєв, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.